Наприкінці червня Інститут проблем матеріалознавства імені Францевича Національної академії наук України відкрив свої лабораторії для наймолодших відвідувачів у рамках науково-популярного заходу «День науки для дітей». Подія мала на меті популяризувати матеріалознавство серед школярів, заохотити їх до пізнання наукових принципів та розширити уявлення про роботу вчених. Діти ознайомилися з експонатами музею наукових розробок, спробували себе в оптичній та електронній мікроскопії, дізналися, як працюють керамічні паливні комірки, та взяли участь у вражаючих хімічних експериментах з рідким азотом і природними індикаторами. Окрема зона була присвячена науковому арт-простору, де діти через малюнки висловили власне бачення науки, а також взяли участь в активних іграх. Захід продемонстрував, як важливо заохочувати допитливість і критичне мислення з дитинства. Усі учасники отримали дипломи і пам'ятні медалі. А завершенням насиченого наукою дня стала дружня піца-дискусія. Подія стала ще одним кроком у напрямку відкритої та привабливої для молоді української науки.